З нами один. І один справа.
І зброї нема.
Заєбісь. Один тут має бути. Може, навіть двоє вже. Одинок. За хатою. Має його ресати по-любому. Бо там дуже прям витікає чел.
Іду до тебе.
Доїв.
На жовті.
Бля, ще інші прийшли в спину. Пушать. Бандура на водянці? Да. Про саму помпу? Ні, не помпу, а три кулери і оця, як вона, штука.
Один інста той, що в мене.
Один тут ще бігає, і ще десь один близько на 330. Один тут. Червону запушили. Тут за парканом. Колдрекс.
Перший поверх жовтий.
Колдрекс, походу, грає. Якісь флешки зліва від мене.
О.
Ліза, привіт. Як я? Нормально. Нормально, спасибі, ти що як?
Всередині є. Жовто.
На першому, да?
Проскочив.
Куда, вправо, ліво?
Вліво проскочив.
Бля.
На другому поверсі вже. Жовто. Мене спина їба.
Тут наверху досі я.
Зліва грає.
Ззовні. Один. Nice.
О, серйозно, хлопці?
Тушить інше.
Спасибо.
Тупо за стрім снайпили. Блядь, ми не встигнемо.
Станем їх їбуть ззаді. Вже бити жовто. І один під нами. Під сходами один грає.
Один вулиця.
Дві під сходи грає.
Сука, вийшов на вулицю, блядь, у мене reload був. Обоє вулицю. Я blind.
Тікають в сторону. Ні, не тікають.
Ми всі вбали з них. Обходить, обходить.
Підходять на 30.
Угу. Плюс тут один. Мітку якусь дай.
Один жовтий до нас під хатою.
Угу. Бачу. Ліпши. У нас під хатою, да?
Один під хатою. На жовтій, зліва вже від жовтої.
Поняв, зараз його пікну.
Віконечко.
Ясно. Зафлашив вона і вбиває всіх довкола, блін.
О, sorry.
Хоча теж хочу когось повбивати, блін.
Так, ну ладно, ні, отако зробимо. Отак от, отак от. От. Оп, оп, оп. Все. Боже, старий, візьми рюкзака. Такий рюкзак, ти не бачиш, у мене тут fight. Ти не бачиш, що я зайнятий. Грав собі спокійно, дефався, прийшли. Здули. Ну, будеш знати, як пригати з жорстким Курамичом один кем.
І сіксом.
Тобі не проти мене файтитись. Хоча забайте я тебе знатненько. Хе-хе. Добру.
Раз я жовто.
Боже, як з цієї тачки він довго вилазить, щоб пікнути.
Ага.
Привіт, як провів свята? Привіт. Та нормально, нічого не було такого прям. Перший день Пасхи поснідав. Все. Так і провів.
Смоки на реслиці.
В будинку був жовто. Можемо просто скіпнути. Не знаємо, де інші, але зараз ще понокають.
Він прямо в кімнаті на жовті грає.
А я не звідси.
Мало. От, а ти як Андрій Турбо? От чел грає. Червона, full open. Віконечко тут і є другий поверх. Короче, їх двоє на другому на червоні.
Угу.
А з ким вони файтяться, я не розумію абсолютно.
На пагорбах збоку. Десь орієнтовно жовто. А, бля, там де ми були. В опені біжить жовто. Зараз за камінцем буде. Просто біжить на плюс В. Руки в кишені запхав. Ходу забіг лутатися. А, ні, біжить, біжить зверху.
О. Добре.
Ой-ой. Нокнув жовту, він вистрибував з вікна. Але він впав за ту сторону. Не до нас.
Засуджую нікнейм цього довбойоба.
І в нас ще може бути справа. Я навіть нікнейм не подивився.
Короче. От, виходять двоє перед нами. Добре.
Добре. І має бути за жовтою. Смоки розкидає. Зараз буде проходити теж, напевно.
Да-да-да, розкидаю.
А, виходить вже. Інший вже зверху.
Верхній, ще ж, да-да-да, верхній живий. Немає хаєшки.
Хиляюсь, він на пагорбі жовто.
Хилюсь.
На пагорбі.
Ліпший.
Інста.
Так, я по тачку нашу.
Давай.
Макстор, привіт. Максон Варлес, ку-ку-ку. Хелловчики. Получається. Після апгрейду FPS хоча б якось змінився. Змінився, звісно. Три рази більше фепесу, блін. Звісно, змінився. Ну і відчуття зовсім інше.
Та машина їде.
Так, я чую.
Біля тебе.
Ой.
Розкидаю аптеку.
Я бинтиками поки намотуюсь. От зараз у мене 190, 160, 173, 154.
Ой-ой-ой, туди де приїжджати нам.
От.
Може, наліво на міст.
Давай, давай. 160.
А візьми ще цю машину, бо я 100% перекинусь.
Давай. Але це з налаштуваннями такими, які зараз стоять. А якщо поставити оці кіберзадротські, я от вчора грав, позавчора бігав на аркадах, потім запускав соло, то був FPS 300, 350, 300, 350, отакий, типу, постійно падав. Падав, піднімався.
Попереду стріляють. В опені стоїть біля дороги.
Залишилось проапгрейдити Twitch, щоб 2К було. Ну та-та. Якраз до того моменту я собі моні куплю.
Біжать в
Червона, та-та. Ліг чи що?
ліг.
Ти доїв чи кінта його не йшов?
Даю, даю, даю. Кента не знаю, хиляюсь, їдемо далі.
Да-да.
Тут четверта фаза.
А нам ще їхати, хуй знає звідки і скільки.
Угу.
Як побачити FPS у грі, зверху зліва. Ну, коротше, я дуже задоволений апдейтом, прям пиздець.
А тут машина просто в опені стоїть. Дроп тут викликаний зліва.
Угу.
Бля, погана ідея. Тут зі всіх сторін їбуть, треба десь заїжджати.
У мене не в зоні тут ще й.
З машина на жовтій димить. Їдемо, їдемо.
З'явилось бажання більше грати в PUBG. Я, до речі, сьогодні на початку стріма якраз про це казав вже, що я себе ловлю на думці про те, що вперше за багато років я кайфую від гри. А, отут ще дроп лежить.
Ага. Топ так багато є.
Вот чели грають open під нас.
Іду.
Нок перший.
Я не заповзли чи що?
Да-да-да, вони за каменем на червоні.
Я тут їду до них.
А їх там їбали справа. Обережно.
У нас машина в open. Жовта. Їх зверху ще хуярять. Жовта Санчо open.
Я не бачу. Ти біля червоної зупинились, там fight. На червоній fight. Та там wipe. Мінус тачка.
За камінцем жовтий.
Ресаються, ресаються.
Де?
Вже ніде.
Nice. Open zone.
Бачу, що.
Двоє там.
Не за тачкою? Так, ми не в зоні, Курама, нам треба щось робити, бо просто час втрачаємо.
Та, зараз будемо їхати. Ну, тоді на червону треба. Там, якщо там free вже.
Да-да,
Let's go.
Тачка десь тут стопнула. Десь отут за горбочком. Да-да-да, підходь під цей кемп. Я подивлюся цих задніх, що їдуть. На тобі раз. За деревом на червоній хилиться. Параша з хитом.
Обоє вже дивиться мене. Ех, хірово.
Зараз в тачку треба буде пригнути, да, бо він буде нас зараз давити, типа.
Що вона виїжджає?
За тачкою wipe.
Добре.
Я хилюсь. Зараз хаєшок наберу з тачки.
Всі шкодують.
Сішка?
Так.
Сішка в смоку. Бать клоуни. У мене п'ятірок, до речі, нема.
Там є в трупіках.
Я візьму. Інста вбив кемп.
Добре. Nice.
Тупо лутає трупіка. Їбав би тебе пес твоєю ППшкою, блядь.
Два лишилось. Думаю, що вони десь жовто будуть виходити.
Ну і мене в зоні, нам треба щось зайняти.
Ну, ми тут в зоні за машиною.
Поліпше. А ну давай я тачку запущу на жовту, чи вийдуть зустрічати.
Давай.
Дроп впав.
Бери.
Вона не покотилась ніхуя. Мітку? Розі.
Я через машину не міг кинути. За жовтою нок. Інший не знаю. Він десь за камінцем.
Сюди.
Nice. Я мітку кинув зразу, але я стояв за машиною і, походу, на машину кинув.
Так, а де музика? Музика, ти де, блін? Короче, нема. Новий ПК, нові перемоги, блін, типу, це так кайфово, ви навіть не уявляєте. Ти собі просто граєш і ти розумієш, що в тебе нічого.